Добрий день! Тема нашого уроку – якісні реакції на деякі йони. Для успішного освоєння цієї теми вам необхідно вміти розрізняти електроліти, неелектроліти за допомогою таблиці розчинності, записувати рівняння реакцій в молекулярному, загальному, повному та скороченому іонно-молекулярних вигляді, знати умови проходження реакції обміну між розчинами електролітів до кінця. Нагадую, це утворення осаду, виділення газу та утворення малодисоційованої речовини, зокрема води. Почнемо. Якісні реакції – це реакції, які що дають змогу виявити конкретну речовину чи сполуку одного класу або одного катіону. Наприклад, взаємодія натрій хлориду з аргентум нітратом. Електроліти взаємодіють між собою, обмінюючись своїми складовими. Продуктами цієї реакції є аргентум хлорид і натрій нітрат. Реакція відбувається до кінця, якщо випадає осад, виділяється газ або утворюється вода. Ознакою проходження цієї реакції є випадання в осад. Запишемо рівняння в повному іонно-молекулярному вигляді. Електроліти запишемо в дисоційованому стані. Натрій хлорид дисоціює на катіон натрію та на хлорид аніон. Аргентум нітрат дисоціює на катіон аргентуму і нітрат аніон. Аргентум хлорид не дисоціює. Натрій нітрат дисоціює на катіон натрію та нітрат аніон. Викреслимо ті йони, які участі в реакції обміну не брали. Це катіон натрію та нітрат аніон. Запишемо скорочене іонно-молекулярне рівняння. Аніон хлору плюс катіон аргентуму твориться хлорид аргентуму. Відповідно, якісна реакція на хлорид іон є взаємодія з катіоном аргентуму. Це якісне є якісною, тому що вона супроводжується утворенням білого сернистого осаду аргентум 1 хлориду, що є нерозчинним у воді та сильних кислотам. Одночасно це реакція є якісною і на катіони аргентуму. В даному випадку це будуть хлорид іони. Знову ж таки, тому що реакція супроводжується випаданням осаду білого кольору, що нерозчинний в воді та сильних кислотах. Розглянемо якісну реакцію на сульфат аніон. Натрій сульфат взаємодія з барій хлоридом, реакція обміну, творюється барій сульфат і натрій хлорид. Урівняємо коефіцієнти. В осад випадає барій сульфат, урівняємо коефіцієнти.
Запишемо рівняння в повному йонно-молекулярному вигляді. 2 катіони натрію плюс сульфат аніон плюс барій хлорид дисоціює на катіон барію та на 2 хлорид аніони. Барій сульфат як слабкий електроліт не дисоціює. Натрій хлорид дисоціює на катіон натрію та на хлорид аніон. Викреслимо ті йони, які участі в реакції не брали. 2 натрій плюс 2 натрій плюс, 2 хлор мінус, 2 хлор мінус. Запишемо рівняння в скороченому йонно-молекулярному вигляді. Сульфат аніон плюс катіон барію, получається барій сульфат. Отже, якісною реакцією на сульфат йон є взаємодія з катіонами барію. Ця реакція є якісною, тому що в результаті її утворюється білий осад барій сульфату, що нерозчинний у воді та сильних кислотах. Одночасно ця реакція є якісною на катіони барію. Якісною реакцією на катіони барію є взаємодія з сульфат-аніонами, тому що в результаті реакції утворюється білий осад барій сульфату, нерозчинений у воді та сильних кислотах. Розглянемо реакцію якісною на карбонат іони. Натрій карбонат, взаємодія з барій хлоридом, реакція обміну, барій карбонат плюс натрій хлорид. В осад випадає барій карбонат, реакція відбувається до кінця, урівняємо коефіцієнти. Запишемо рівняння в повному йонно-молекулярному вигляді. Натрій плюс плюс карбонат аніон СО2 2- плюс барій карбонат плюс хлорид аніон. Барій карбонат не розписуємо як електроліт слабкий. Натрій хлорид дисоціює на катіон натрію та на хлорид аніон. Викреслимо в правій та в лівій частині утвореного рівняння йони, які участі в реакції обміну не брали. 2 натрій плюс 2 натрій плюс 2 хлор мінус 2 хлор мінус. Скорочене йонно-молекулярне рівняння буде мати вигляд: карбонат аніон плюс катіон барію, получається барій карбонат. Отже, якісною реакцією на карбонат йон є взаємодія з катіонами барію. Ця реакція є якісною, тому що в результаті її утворюється нерозчинний барій карбонат у воді, але він здатний розчинятися в сильних кислотах. Здатність розчинятися карбонатів у сильних кислотах слугує другою якісною реакцією на йони.
І розглянемо натрій карбонат плюс нітратна кислота. Реакцію обміну натрій нітрат плюс HCO3, H2CO3 карбонатна кислота. Як ви знаєте, вона слабка, нестійка, існує в водних розчинах, і навіть у водних розчинах вона розкладається на вуглекислий газ та воду. Порівняємо коефіцієнти. Запишемо рівняння в повному іонно-молекулярному вигляді. Натрій карбонат дисоціює на катіон натрій на карбонат аніон. Нітратна кислота дисоціює на катіон гідрогену та нітрат аніон. Натрій нітрат дисоціює на катіон натрію та нітрат аніон. Вуглекислий газ не дисоціює, вода не дисоціює. Викреслимо ті іони, які участі в реакції не брали. 2 натрій плюс 2 натрій плюс, 2 нітрат аніона, 2 нітрат аніона. Запишемо рівняння в скороченому іонно-молекулярному вигляді. Карбонат аніон взаємодіє з двома катіонами аргентами. В результаті цього виділяється вуглекислий газ та вода. Відповідно до скороченого іонно-молекулярного рівняння, якісною реакцією на карбонат іон є взаємодія з катіоном аргентуму. Ця реакція є якісною, тому що спостерігається виділення вуглекислого газу та воду, а вуглекислий газ ми можемо виявити за гасінням запаленого сірника або пропусканням через вапняну воду, результатом якої є випадання осаду білого кольору.